Моя муза из Евросоюза, возьми меня в плен, открой мне Шенген.
Саме про шенгенську візу мріють багато українців, щоб провести відпустку в Європі. Аби швидко, легко і безболісно отримати візу, варто знати, посольства яких країн шенгенської зони найбільш лояльні до українців. Український журнал «Фокус» склав рейтинг найлояльніших посольств ЄС до нашої країни. В основі рейтингу кількість виданих мультивіз і відмов за минулий рік, а ще черга на подачу документів, комісія візового центру та бронювання готелів. Десятку найлояльніших країн шенгенської зони закривають Нідерланди. Консульство країни водночас є лідером із кількості мультивіз і з кількості відмов. Також у Голландії високі вимоги до бронювання готелю. Окрім повної оплати, заявник має продемонструвати лист підтвердження, вказавши кілька цифр з кредитної карти, з якої надходили гроші. На дев'ятому місці Швейцарія, яку цікавлять передусім українські бізнесмени. Наприклад, у візовому центрі навіть пропонують пакет «Супер преміум», до якого, окрім ВІП-відпочинку з напоями та солодощами, входить дозвіл на подачу документів разом із особистим охоронцем. Також лояльно ставляться до українців у Данії, яка посіла восьме місце. Проте очікувати на подачу документів доведеться аж 48 днів. До того ж, данці дуже рекомендують бронювати готелі, які акредитовані їхнім МЗС. Що це дає, незрозуміло. Загалом таких готелів близько двох десятків. На сьомій сходинці рейтингу Словаччина, де останнім часом ввели дуже жорсткі вимоги. Зокрема, потрібно повністю сплатити за готель і надати підтвердження про переказ грошей з печаткою. Якщо ж готель не має печатки, його власник повинен завірити свій підпис нотаріально. У рейтингу лояльності до українців посольство Литви посіло лише шосте місце. Кількість відмов одна з найменших, однак якість надання послуг знизилася. Зокрема, електронний запис на подачу документів не працює і слухавку ніхто не бере. П'яте місце рейтингу виборола Австрія, яка також славиться своєю невисокою долею відмов. Водночас туристам, які останні 3 роки не отримали шенгенські візи, необхідно пройти співбесіду у посольстві. Четверте місце у Португалії, до якої туристи звертаються дуже рідко. Країна не має візового центру, у посольстві майже немає черг, дуже лояльні вимоги до документів і один з найнижчих рівнів відмов. А ось трійку найлояльніших країн очолює Латвія, яка за минулий рік мала лише 0,2 відмов. На другому місці інша країна Балтії – Естонія, у посольства якої один з найбільших відсотків виданих українцям мультивіз, а також немає черг. І перше місце рейтингу очолює Словенія, яка видає мультивізи всім охочим. Мандрівникам з гарною візовою історією без проблем може дати шенген на один рік.